У нас з вами революція гідності!
Революція гідності – переломний момент в історії України. Все почалося з мирного протесту у листопаді 2013 року. У самий центр Києва на Майдан Незалежності виходили студенти, місцеві жителі і всі, хто прагнув євроінтеграції, демократії та справедливості. Проте влада несподівано жорстоко відповіла. Це викликало масові протести всією країною, а на Майдані з кожним днем ставало все більше людей.
Події 11 років, звичайно, дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю ту тривожність, пам'ятаю те, наскільки боляче було сприймати побої вільного народу і наскільки боляче було, коли почалися перші вбивства.
Найстрашніші події відбулись 11 років тому. 20 лютого силовики відкрили вогонь на протестувальників. Тоді загинула найбільша кількість людей, яких згодом назвали Небесною Сотнею. Вони одні з перших, хто віддав життя в боротьбі за незалежність, яка триває і до сьогодні.
Насправді ми тоді навіть не усвідомлювали, що це такий лише, на жаль, маленький початок величезної боротьби. Ота боротьба, яка була на Майдані, це все насправді процес однієї лінії. І ми тоді були на порозі вже великої війни.
Аби вшанувати пам'ять людей, які без зброї та танків боролися за майбутнє України, хмельничани схилили голови у хвилині мовчання. Без промов та гучних закликів провели тиху акцію «Ангели пам'яті». До неї доєдналися освітяни та жителі міста.
Хочемо відзначити той подвиг, який вчиняли наші українці в 2013-2014 році.
В знак згадки хмельничани залишили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні янголів скорботи. Їх власноруч виготовляли діти.
Ці ангели скорботи ми виготовляли разом зі своїм класом. Вся школа долучалася їх робити, всі інші школи долучалися також їх робити. Ми їх виготовляємо на пам'ять героїв, які загинули на Небесній Сотні, які стояли на Майдані, захищали нас. Ми їм дуже вдячні за це.
Ми вирішили долучитися до цього заходу, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. Люди живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Ці люди віддали своє життя заради майбутнього України, заради її свободи, заради демократичних і європейських цінностей.
Криваві події на Майдані Незалежності та подвиг Героїв Небесної Сотні стали символом незламності українського народу. А численні жертви показують, якою насправді є ціна свободи. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».